Невмирущий дух Кобзаря – так називається документальна виставка, що відкрилася у Полтавському обласному держархіві. Готуючи її, розповідає директор установи Валентина Гудим, орієнтувалися перш за все на студентство та учнівську молодь, яка саме вивчає творчість поета. Адже документальне підтвердження вже давно відомих фактів ніколи не завадить, вважають у держархіві. І таке уточнення лише доповнює уявлення про історичну епоху Кобзаря.
Першоджерело, метричний запис в книзі церкви Івана <clears throat> Богослова з села Мошенці Звенигородського повіту Київської області про народження Тараса Григоровича.
Виставка «Невмирущий дух Кобзаря» складається із трьох розділів документів – біографічних, таких, що засвідчують зв'язки Шевченка з Полтавщиною, та пошанування пам'яті поета. Саме останніх у обласному архіві збереглося найбільше.
У нас є документи, які розповідають про акцію, яку оголосило Полтавське земство, губернське, значить, збір коштів для побудови пам'ятника Шевченку в Каневі і в Києві.
Підготували виставку на основі документів Центрального державного кінофотоархіву імені Пшеничного, Центрального історичного архіву України та, власне, Полтавського обласного держархіву. На відкриття експозиції запросили студентів Полтавського технікуму харчових технологій, але вони не останні, хто їх побачить, обіцяють організатори. Впродовж вересня проходитимуть тематичні уроки для інших навчальних закладів.
Не лише на постаментах, він у нас.